І так, у нас сьогодні лабораторна робота 4.2, розробка та дослідження циклічних програм у Visual Studio. Тут теж мова пройде про оператори цикла while та do while, але вже вони будуть вкладеними, починаючи з другої задачі. І так, у нас завдання 5. Самостійно на основі завдання номер 4. Завдання номер 4 – це останнє в попередній лабораторній роботі, воно на do while. І я вам показувала приклад. Будь ласка, як хто там не встиг, воно в кліпі є у відео. На основі завдання 4 створіть проєкт для обчислення функції y за заданою формулою. Відповідно до свого варіанта, ви вибираєте свій варіант і наступний за ним. Увага! То ви робите обидва варіанти у одній задачі. Не дві різні задачі, а одні задачі. У одній програмі за допомогою умовного оператора if-else організувати рішення функції y. Змінна А вводиться з клавіатури. А тут, дивіться, розрізняється у кожному варіанті. Тут 2,77, 3,77, 4,77 і так далі. А інше х початкове, х кінцеве і крок у вас у кожному варіанті однакові. Це дозволяє вам, в залежності від аналізу А, зробити це в одній задачі. Залежно від того, яке значення введене, ну, у змінну А з клавіатури користувачем, відбувається рішення по одній з гілок. Тобто ви запрошуєте ввід А, приймаєте це А і відразу її аналізуєте. Якщо, ну, наприклад, у вас перший варіант, і вам треба прихопити ще другий. Якщо А дорівнює 2,77, то ви реалізуєте Y по цій формулі першого варіанту. А якщо 3,77, то по формулі другого варіанту. А крім того, у вас ще організується все це у циклі do while, як у задачі було попередньої роботи останній. Ну, тут я вам свідомо не даю ніякого взірця. Мені хочеться, щоб ви самі подумали, то на кожній практичній роботі я вам даю показую, як треба виконати програму, а тут мені вже цікаво ваша самостійність. Наприклад, якщо введено значення А37, вирішується завдання за другим варіантом, якщо 4,77, то за третім варіантом. Тип вихідних даних double. Треба взяти. Тут варіантів у нас 17, тобто 18 робить перший і другий варіант, якщо у вас 17, 17 і перший, ну і так далі відрахуєте свій варіант. Далі у нас є такий розділ теоретичний невеличкий. Програмування вкладених циклів. Цикла можна вкладати один в одний. Це випливає із запису у загальному вигляді. Наприклад, оператора циклу while. Ну, ми його вже знаємо, просто тут нагадується, як він виглядає while, в дужках логічний вираз, і потім тіло цикла. Ну, тут написано слово оператор. Ви знаєте, їх може бути багато. Оператор, будь-який оператор, в тому числі складний, що складається з декількох операторів. Оскільки винятків з цього правила у мові C++ немає, то у якості оператора може бути використаний також будь-який з операторів цикла. Тоді вкладений цикл з оператором while матиме такий вигляд. While – логічний вираз. Далі оці дужки обмежують тіло наружного циклу while, і десь зустрічається внутрішній цикл. While – логічний вираз, оператор. Тут теж оператор може бути будь-яким, в тому числі складним, і може містити ще один вкладений цикл і так далі. Далі нам треба розібрати завдання 6, це приклад якраз на вкладені цикли. Дослідити програму обчислення значення функції S дорівнює синус в кубі тут такого виразу, де ми бачимо, що у нас є сума. Спочатку dn змінюється від 1 до 4, а потім сума dk змінюється від 1 до 5. Для деякої змінної x використати вкладений цикл з оператором while та консольне введення виведення змінних. Блок схема алгоритму розв'язання цього завдання на рисунку 4. Зараз ми його подивимося. А по-перше, визначимо типи та значення початкових даних. Блок-схему вам теж треба намалювати для кожного завдання. У вас будуть три задачі для кожного завдання, для попереднього п'ятого також. І так, А це буде константа, нехай вона буде 1,4. Тип її буде double.
Нагадую, що це дійсне подвійної точності. Також у нас знадобляться зміни X, Y та S. Всі вони матимуть тип double. Ось бачимо нашу блок-схему. Начало, потім ввід А і X. Потім ми задаємо змінні S. У S у нас буде накопичуватися сума. Суму вже ми накопичували з вами суму ряду, тому знаємо, що перед входом в цикл треба задати змінні, у якій буде сума, нульове значення. Далі відкривається наружний цикл. Ну, тут написано основний, він основний є. Ми далі перевіряємо у логічному блокі, чи n не вийшло за границі нашого інтервалу. N менше або дорівнює 4. Ну, якщо вийшли, то ми виводимо S. Якщо ще не вийшли, то що ми робимо? Відкривається внутрішній цикл, вкладений, в якому y дорівнює 0, а k дорівнює одиниці. Ми перевіряємо, це k ще не вийшли ми за границі. Якщо ми все ще менше або дорівнює 5, ми далі обчислюємо y, додаємо до k, до цього внутрішнього цикла, крок одиницю, виводимо y, далі до нашої суми прибавляємо цей y, це вже в наружному циклі, і додаємо до наружного циклу, до лічильника наружного циклу крок одиницю. Виводимо S і завершення нашої роботи. Далі у вас наданий текст програми. Ну, будемо дивитися текст ось з цього рядка. І так, у нас константа А, тут 2,3. Тип double заданий. Далі тип double набувають змінні X, Y, N, K і S. Ми запрошуємо: введіть X. Endl переводить на наступний рядок, приймаємо це X, яке вводить користувач з клавіатури. Потім виводимо X дорівнює X, A дорівнює A, ну, щоб було видно наше початкове значення. І змінні n відповідності з нашою блок-схемою ми задаємо значення одиниці. Це підготовка к циклу, начальне значення параметру цикла змінною n.
Далі, змінній S, у якій буде накопичуватися сума, задаємо нульове значення. Відкриваємо цикл, це наружний цикл, в якому n перевіряємо все ще менше і дорівнює 4. А далі у цьому циклі ми робимо підготовку до внутрішнього циклу. Y – це начальне значення, початкове значення змінної Y для підсумовування нашого. І воно теж повинно бути равним нулю. Далі ми змінній K задаємо значення одиниці. Це в одиницю ми встановлюємо лічильник внутрішнього циклу. While k менше або дорівнює 5 – це вкладений наш цикл, в якому ми підраховуємо y, тобто y – це сума, підсумовуємо y на кожному катому кроці. Виводимо k, ну, тобто, який це буде крок. Потім y дорівнює і безпосередньо сам y. Потім додаємо одиницю, закривається внутрішній цикл, а далі це відноситься до тіла наружного циклу. Це ми підсумовуємо S на кожному n-тому кроці. До S додаємо Y. Виводимо N, N це буде наш крок, S дорівнює і нашу суму. Додаємо наступний крок, і на цьому закінчується наш наружний цикл. Тут у вас є результати якісь. Ну, я цю програму вам покажу зараз. Ось у мене є зроблений цей проєкт, я вже його зібрала, тому ми його відразу запустимо. Введіть Х, ну нехай буде 1,4. Бачимо, повторюється Х, а ми вводили з ініціалізацією, тому воно його повторює, пише нам номер кроку, на якому ми отримаємо якесь значення. Вертаємося в нашу методичку. Завдання 7. Самостійно створіть проєкт для обчислення функції y за заданою формою відповідно до свого варіанту.
Аналогічно завданню 6. Тут ми бачите, у вас теж дві суми і потім якась формула. Але увага, там у нас, а ні, так, там у нас теж так було, S дорівнює. Також у вас надано X, яке ви вводите, і А воно у всіх, по-моєму, однакове, то ви пишете його вверху, там, де ініціалізація змінних. Не забувайте свої скріншоти зібрати в один файл.